Дитяча поміч в час війни. Трускавецькі школярі продовжують підтримувати бойовий дух українських воїнів. Вже кілька місяців поспіль діти разом з вчителями плетуть маскувальні сітки для солдатів, виготовляють листівки та пишуть зворушливі листи хлопцям на фронт. Окрім того, маленькі трускавчани постійно збирають і іншу допомогу – теплі речі, їжу, каву та чай.
Ми дуже переживаємо за наших воїнів, і ми їм зробили подарунки. Ці подарунки для них. Їм буде тепло у душі.
Школярі з великим завзяттям долучаються до будь-якої роботи на підтримку української армії. Попри юний вік, діти розуміють – перемога зараз потрібна всім.
Любі солдати, я хочу вам подякувати за те, що ви захищаєте нашу неньку Україну, за те, що ви дивитеся в очі страху і нічого не боїтеся. Слава Україні!
Я бажаю щастя, здоров'я і щоб наші воїни повернулися живі, щоб виграли війну.
Вчителі кажуть, свідомість українських дітей зараз перебуває під впливом ситуації в країні. Страшно подумати, але сучасні діти вже мають уявлення, що таке війна.
В нашій школі є прекрасна капличка. Щоденно учні нашої школи разом з педпрацівниками, технічними працівниками щиро молять вервичку визволення за здоров'я наших воїнів, які захищають наш спокій. Щиро вам дякуємо. Низький вам уклін за те, що ми маємо можливість мати мирне небо над собою, ходити до школи і навчати своїх діточок.
Доправити гостинці трускавецьких школярів на схід допомагають місцеві волонтери. Ланцюжок добрих справ підхоплює все більше і більше небайдужих.
Ми щоденно молимося за наших воїнів і бажаємо їм тільки щастя і добра, щоб вони поверталися живими і пам'ятали, що є в містах за них моляться і переживають за них і за їхню свободу і волю.
Щоб наші воїни повернулись живими, адже вони наші герої і хочемо побажати добра.
Герої не вмирають.
Слава Україні!
Долучитись до допомоги українським воїнам у Трускавці можна за адресою вулиця Стуса, 18, телефон 5 13 65, код міста 247.